Шановні друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого інтерв'ю. Говоримо про авіаційну тематику з фахівцем-експертом у цій галузі. Це Валерій Романенко до нас долучається, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Добрий день вам, пане Валерію.
Да, доброго дня.
Будемо говорити про, власне, підсумки червня в сенсі застосування дронів. Я ще, чесно кажучи, не рахував ту кількість загальну, яку росіяни застосували дронів по нашій території, але я вже бачу таку статистику. Я переконаний, що вона десь буде складати близько п'яти з половиною тисяч одиниць різного типу ударних дронів, які противник у нас застосовує. І це для нас об'єктивно зараз велика проблема застосування шахедів. Але я бачу цікаву статистику, знову ж таки, перевірю її ще, але я майже переконаний, що вона є правдивою, що в червні було рівно нуль днів затища, коли ворожі дрони не літали. І от е, питання шахедів зараз, ну, напевно, що на рівні із балістичними ракетами стоїть для нас як складність їм протистояння. Зараз в країні розвивається напрямок, навіть вже на рівні президента визначено якби політикою про те, щоб е, створювати все більше і більше зенітних дронів-перехоплювачів. Вчора Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з питань цифрової трансформації, сказав, що ми постворювали свої перехоплювачі шахедів. Але, пане Валерію, одразу, не відходячи від каси, так би мовити, це і питання. Чи є в нас можливість такими технологіями, от як зенітні дрони-перехоплювачі, закрити наш повітряний простір від такої великої загрози з боку противника?
Ну, поки що ні. Бо, розумієте, самі по собі дрони-перехоплювачі, вони не здатні закрити територію такої великої країни, як Україна. Да? Потрібна система, потрібно створення такої самої системи, як ми маємо автоматизовану систему протиповітряної оборони нашої країни. А що включає ця система? Вона включає, перш за все, систему сенсорів. Для П П О це радіолокаційні станції. От, ну і, відповідно, ми отримуємо ще в додаток отримуємо а, розвідувальну інформацію від наших союзників. Ну, тобто, якщо, да, по, е, з метою е, запобігання ударам шахедів і нарощування масштабності цих ударів, потрібно створити аналогічну систему, але е, нижчого рівня, скажімо так, або е, спеціальні під, ну, там, значить, в системі протиповітряної оборони можна просто створити підрозділи, які будуть займатися цілевказуванням групам, озброєним зенітними дронами, так само, як в нас було з мобільними групами.
Але все це має бути загалом в рамках системи. Бо головне зараз в перехопленні російських шахедів це те, їх потрібно виявити, і оскільки в нас небагато поки що груп з зенітними дронами, грамотно розставити їх на шляху польоту російських шахедів, так, щоб ми збивали ці небезпечні дрони не над містами, а над, скажімо, малонаселеними районами. От, на шляху, на шляху до їхніх цілей. От, і це треба робити швидко, і крім того, тут є активна допомога від наших союзників. По-перше, наші інженери зробили систему, акустичну систему, яка дозволяє за звуком, за звуком двигунів більш-менш точно визначати напрямки польоту шахедів. Крім того, Нідерланди надають нам значну кількість систем виявлення. Вони пообіцяли там понад сотню систем виявлення, які включають міліметрові радари, які чітко бачать шахеда. Але, на жаль, на невеликих відстанях, там до десяти кілометрів. І якщо поєднати отакі засоби виявлення шахедів з мобільними групами, озброєними а, зенітними безпілотниками, да, то ми ство-, ну, вдасться створити, да, і все це під централізованим управлінням або від спеціальними офіцерами від протиповітряної оборони, або окремо, значить, систему управління, скажімо, нижчого рівня, ну, подібного такого до ізраїльського залізного щита. Да, значить, вона ж нижчого рівня зенітна система. Значить, і тоді ми можемо досить ефективно протистояти, і вже ем, кількість знищених російських шахедів буде залежати від кількості випущених зенітних дронів. Скільки ми здатнимо, будемо здатні їх випустити, стільки зможемо збивати, бо це зараз йде війна систем. От. Вдасться створити оборонну систему, будемо збивати шахеди, і нам а, наростання випуску а, російських шахедів, воно вже не буде впливати на загальні результати. От ви питали е, про статистику, да, значить, е, яка статистика по шахедах?
Угу.
Так от, е, всіх окремо по шахедах статистики нема, бо повітряні сили дають нам е, загальну кількість дронів, які брали участь в нальотах. Так от, за червень було п'ять тисяч чотириста сорок один безпілотник. Скільки з них шахедів, ну, загалом вважається, а скільки гераній, загалом вважається, що п'ятдесят на п'ятдесят. Бо інколи було сорок на шістдесят в ту чи іншу сторону. Ну, наприклад, там були дні, коли запускалися там триста п'ятдесят два, двадцять третього, триста п'ятдесят два запустили безпілотника загалом, з них сто шістдесят шахедів. Тут більше було е, гербер, фальшивих дронів. Да.
От. Але є така тенденція, якщо порівняти з цифрами за травень, то в травні було випущ-, запущено по Україні рівно чотири, ну, чотири тисячі три безпілотники. Тут ми бачимо явний зріст, значить, зріст обсягів е, випуску, відпові-, ви, ну, з, е, зріст запуску, а він же відповідає е, темпам виробництва, темпам випуску. чотири тисячі рівно практично і п'ять тисяч чотириста. Досить солідний виходить процент.
Я просто, знаєте, от собі думаю над зенітними дронами, тому що чи не біжимо ми за вагоном, який вже від нас утікає, в сенсі того, що е, з'явилася ж інформація про те, що росіяни зараз вже використовують потроху і реактивні шахеди, копії іранських шахедів, які, щоправда, ну, виробляються зараз в Алабузі в Російській Федерації. Е, Я не знаю, яка там частка іранських запчастин і чи можна їх замінити, і чи будуть вони, по-перше, постачатися до Росії після того всього, що відбулося з Іраном в ході війни з Ізраїлем. Я не знаю, чи можна замінити це от іранське начиння е, китайським, але якщо сама технологія вже зараз опрацьована росіянами і є реактивні дрони, ну то, то чи не біжимо ми справді за, як то кажуть, за потягом, який вже от їде, тому що зенітним дроном перехопити реактивний шахед не вийде. Якщо зенітний дрон робити на реактивній тязі, це фактично що ракета, правильно?
Правильно, абсолютно вірно. Але ситуація така, що поки росіяни займ-, випускають в основному дрони з поршневими двигунами. На сьогоднішній день найбільша загроза від нас від звичайних е, шахедів, е, значить, сто тридцять шість. І випуск їх, ну, ГУР повідомляє, що випуск шахедів сягає дві тисячі сімсот на місяць, тобто дев'яносто шахедів на день. І поки ми в основному боремося з цими шахедами, і я думаю, що до кінця року основну масу а, російських ударних дронів будуть складати саме ці ж, ці сто тридцять шість звичайні шахеди з п'ятдесятисильними двигунами і зі швидкістю двісті, там, трохи менше двохсот кілометрів на годину. От. Наскільки росіянам вдасться масштабувати е, випуск шахедів двісті тридцять восьмих, значить, це Герань три, та як вони називають, це поки що невідомо. І я сподіваюся все ж таки, що засоби боротьби з ними також відомі. Добре, значить, ці вони мають реактивні двигуни, але реактивний двигун має тепловий слід. І всі Пе Зе Ер Ка ефективно наводяться на тепловий слід. Тобто мобільні групи, кулеметні мобільні групи, вони мають при собі е, Або американські стінгери, або якийсь запас старих радянських чи українських Пе Зе Ер Ка, або в крайньому разі, я сподіваюся, на польські Пе Зе Ер Ка, які теж на базі старих радянських створені, але мають кращі головки самонаведення.
Ну, бачите, тут питання просто, чи такий темп в п'ятсот дронів, якщо навіть хоча б раз в тиждень ми зможемо витримувати.
Тобто,
Треба мати цей наявний запас Пе Зе Ер Ка. Я так розумію, що це теж ми, наприклад, не виробляємо самостійно, наші партнери не дуже то й поспішають це виробництво масштабувати.
стоп, стоп, стоп. Значить, поки що запуски Герані три експериментальні і одиничні. От. Як там далі буде, я не хочу робити жодних прогнозів. Скоріш за все, а, значить, європейські союзники будуть нам постачати і нові системи зенітні, і старі Пе Зе Ер Ка. Ну, у всякому разі, через Німеччину і Францію є шанси їх отримувати, хоча Франція там і власне виробництво невисоке.
Угу.
От. Поки що ще раз кажу, що в нас основна проблема зараз Герань два. Вона ж, вона ж цей Гарпія, яка виробляється, виробляється в Іжевську, по якому наносили удар. І ще я хочу сказати, що ми вже, от якраз я приходжу до цієї теми, ми вже нанесли удар по заводу «Купол», це другий завод. До того наносили удари по Єлабузі. І це найбільш ефективний спосіб стримати виробництво, стримати кількість дронів, які летять на нас, наносити удари по заводах-виробниках, що зараз і робиться. От. Так що не все так трагічно і не все втрачено. І а, ми весь час наздоганяємо, весь час. Це для нас не нова ситуація. Згадайте, скільки ми з вами говорили про те, що треба було просто скопіювати шахеда і запускати по росіянам такі самі подарунки, які вони запускають по нас. Це не зроблено. Ми робили свої дрони, ви, значить, винаходили український велосипед замість того, щоб скопі-, швиденько скопіювати і запустити по росіянам такий самий ефективний дрон. От. Так що це стандартна ситуація. Крім того, я хочу сказати, що а, на а, Геранях три стоїть іранська копія чеського двигуна. Тобто, наскільки Іран зараз буде здатний в умовах санкцій масово випускати ці, ці двигуни, невідомо. Скоріш за все, росіянам доведеться цю Герань три ще й переробляти під китайські аналоги е, малопотужних реактивних двигунів. Це теж час. От. І крім того, ми їм зможемо протиставити, ну, я думаю, що не меншу кількість українських безпілотників з тими самими двигунами. Бо ті, ми зараз наші дрони «Пекло» і «Паляниця» отримують ті самі двигуни, від фірми пі бі ес, значить, які загалом стоять на Геранях три.
Угу. Це Чехія, так?
А, ще раз? Так, чеського виробництва, але там були спроби створити спільний двигун.
Фірма пі бі ес Чехія.
Я не знаю, поки що те, що я бачив на тих реактивних безпілотниках, які ми двічі запускали по Росії, там поки що стояли, ну, ці двигуни були ідентифіковані як чеські, от, чеського виробництва.
Угу.
От. Тобто зараз ми здатні виробляти такі самі двигуни, і дальність в них, ну, скажімо, у реактивних дронів набагато менше, ніж у поршневих дронів. Тому якось з цією загрозою спробуємо впоратися. Тим паче, що а, зараз ми отримуємо ще й достатню кількість антидронових ракет. Нам обіцяли і ракети а, «Асрам» від Великої Британії, і ті самі ракети «Мартлет» від Великої Британії з лазерним наведенням. От, і ми отримаємо сімдесятиміліметрові ракети, які є аналогом американських антидронових ракет від комплексів «Вампір». Це голландські ракети, значить, от, голландське чи бельгійське виробництво, просто не пам'ятаю. Ну, тобто, ну, не буде гейм, Герань три не буде геймченджером, це напевне. Хоча готуватися до цього потрібно, і я думаю, що там не буде такого масованого використання, як росіяни зараз використовують, значить, використовують Герані другі. Крім того, не буде такого великого стрибка в швидкості. Якщо подивитися на конструкцію Герані три, там система управління і всі інші системи, вони не дозволять злітати швидкістю п'ятсот кілометрів на годину. Скоріше за все, швидкість зросте до трьохсот п'ятдесяти чотирьохсот кілометрів. До того часу, я сподіваюся, ми отримаємо е, німецькі дрони «Титан», які теж зможуть, це вже дрони літакового типу, і які піддаються модернізації. Тобто базова конструкція фактично відпрацьована, і постановкою більш потужних двигунів, тих самих реактивних двигунів малої потужності, які теж випускаються в Європі, авіамодельних фактично двигунів. От. Можна буде знову, значить, знову, значить, відновити можливості протиповітряної оборони навіть проти реактивних дронів.
Пане Валерію, ви згадали про те, що наші дрони типу «Паляниця», типу «Пекло», вони розвиваються, дрони-ракети, ракети-дрони В принципі, є ось уже такі на рівні президента заяви про українську балістику. Вчора просто справа в тому, що росіяни почали скаржитися, починаючи від Астраханської області, Ахтубінська до, починаючи, завершуючи Донецьком, що летіли якісь ракети. Очевидці, які знімали ці ракети у повітрі. Ну, по-перше, по Донецьку є припущення, що це спрацювали Storm Shadow Scalp G. Ми вже супер давно про них не чули якихось новин. Так от, по тому ж, по тій же Астраханській області знімали ось такі відбитки, ну, от, там, силуети ракет в повітрі. Хтось почав припускати, що це от така наша стара розробка ракета «Коршун», хоча, якщо чесно, як на мене, вона не схожа. Ну, це видно тут чітко, що ракета товстіша, так би мовити, у повітрі, аніж та, що є на зображенні знизу. Хтось припускає, що це може бути щось із наших таких розробок, типу «Пекло», типу і «Паляниця», бо, бо ж «Паляницю», до речі, ніхто толком і не бачив, як вона виглядає, між іншим, так от структурно. Тобто, <clears throat> ну, наскільки можна говорити, що ось ці от, <clears throat> перепрошую, ракетні атаки, яка відбулася вночі, це вже було застосуванням наших засобів ураження, чи все ж таки там, скоріш за все, попрацювали справді Storm Shadow, зокрема по Донецьку?
Ну, той силует, що я бачу, він досить схожий, наприклад, на Руту. У нас теж було оголошення про цю ракету, і хоча вона не зовсім українська, там швейцарська фірма займається виробництвом, але в кооперації, значить, з нашими виробниками. От. І я думаю, що все ж таки це не Storm Shadow, вона мало схожа на Storm Shadow, ця ракета. От. Крім того, вже було два випадки, коли було зафіксовано падіння цих ракет. Приблизно місяць тому, да, схоже, да, Рута?
Ну да, ось це Рута.
Зараз ви показуєте Руту. Да. І якраз, бачите, така товстенька під цим ракурсом, товстенька за рахунок повітрязабірників бічних, хвостова частина така трішечки товстенька виходить. Ну, от, не, не оптичної форми, вона має звужуватися. Ну, от в кінці, там, де сірі такі оптичники, за крилами одразу. От, значить, було вже зафіксовано два випадки застосування. Один з них приблизно місяць тому у Ростові. Там чітко було видно, що валяється двигун. І двигун буде, було ідентифіковано як чеський від цієї фірми пі бі ес. Ну, тобто пробне застосування, я так вважаю, було тестове. Да? І крім того, знову кілька днів тому було теж повідомлення про застосування по росіянах а, реактивного дрону або ракети. Тобто класифікація тут, знаєте, така вона дуже...
Це під Луганськом, здається, це от кілька днів тому було. Поблизу Луганська.
Що-що?
<clears throat> Поблизу Луганська кілька днів тому було повідомлено.
Да. Так, класифікація тут не можна однозначно сказати. Скоріш за все, і Рута, і Пекло, і Паляниця – це дрони з реактивними двигунами.
Ну, от, бо ракета має нести більшу бойову частину і має мати більш складну навігаційну систему. Там вона включає, має включати систему незалежну від супутникової навігації. А на цих, згідно габаритів цих безпілотників, видно, що такої системи просто нема місця. І нема відповідних, скажімо, датчиків, які зовні можна побачити. Але все одно ці ракети матимуть серйозну швидкість, там невеличке крило, більш-менш потужний двигун, там до тягою виходить до двохсот кілограмів двигун. От, він здатний буде, ну, по аеродинаміці видно, що там швидкість буде мінімально чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів на годину, і при такій швидкості буде легше долати ворожу протиповітряну оборону. Ну і сподіваюсь, що там нарешті буде хоча б сто кілограмів бойової частини. Щоб ми при ураженні об'єкта, да, його можна було знищити, а не лише пошкодити.
Я, я собі думаю, пане Валерію, а е, от ця різниця між дроном і дроном-ракетою, вона полягає в якихось конструктивних, напевно, механізмах. Ну, я, я суть в тому, що для мене найцікавіше питання, а чи можна теоретично говорити про інтеграцію таких ракет наших українських, навіть нехай це будуть дрони-ракети, е, на пуск з літаків, адже тоді вони полетять значно далі, аніж те, як вони зараз летять.
Скоріш за все, саме так і буде. От я бачив кріплення на верхній частині, скоріш за все, ну навіть коли демонстрували ці дрони, скоріш за все, їх будуть піднімати в повітря, і буде повітряний пуск, ну два таких, без, вони малогабаритні, і їх вага дозволяє підвисити під крило будь-якого нашого літака, підвісити мінімально два. Ну, Су двадцять чотири, в нього корневі пілони крила здатні витримати, е, значить, здається, понад дві тонни. Ну, от бачите, верхня така система, зараз показують, здається, пекло, да? От.
Да, це, це ракета «Пекло».
Да, пекло. Ну, от там, де оця верхня частина, там можна буде встановити кріплення для підвіски під літак. Єдине, що в цьому випадку, бачите, крило є е, стале. От. А, скажімо, якщо ця система відпрацьована, зробити крило таке, як в Рути, да, тобто таке, що складається. Бачите, тут явно крило склад-, складається. Ну, просто чітко видно там, ну, загалом можна зробити таким, що складається над фюзеляжем.
Угу.
Воно так і розташоване. От. Підвішувати можна навіть навпаки, значить, через те, що кіль вверх, значить, а не нижнє розміщення кіля, значить, можна підвішувати її навпаки, значить, ну, перевернувши на сто вісімдесят градусів, це не проблема.
Для літака. Після падіння, значить, просто по законам фізики він повернеться і буде в горизон-, перейде в горизонтальний політ спокійно, без особливих проблем. От. А різниця між дронами з реактивними двигунами і ракетами, по-перше, я вже казав, по-перше, швидкість, по-друге, бойова частина, по-третє, обладнання. Можливості там система до наведення, як правило, ракети мають, крилаті ракети мають системи до наведення на кінцевому етапі. Реактивні дрони, ну, поки що, як максимум, машинний зір.
Окей, тоді я ще фінальне запитання, яке з вами би хотів проговорити, воно стосується уражень російських аеродромів. Буквально на вихідних було повідомлення про аеродром Кіровський в Криму, де дронами українськими, або невідомо чим, скажімо так, уражено три гелікоптери, які відобразилися в статистиці Генерального штабу вчора, Мі вісім, Мі двадцять п'ять та Мі двадцять вісім, зенітний ракетний комплекс «Панцир С один». Крім цього, ще раніше трішечки була атака аеродрому Маринівка, де, за оновленими даними, я вже бачу супутникові знімки, де не чотири, навіть як перше повідомляли С С О та С Б У, ворожі винищувачі Су тридцять чотири було уражено та знищено, а уже п'ять ідеться. Три знищено, два уражено. Ну, тобто, якось, чи це росіяни просто вивели знову на відкриті площі аеродромів свої, свою авіацію, що армійську, що тактичну, чи це просто ми так далеко стали діставати, що вони навіть і не розраховували на це? От як ви гадаєте, з чим це пов'язано?
Ми просто приділили увагу аеродромам, на які росіяни перенесли свою а, фронтову авіацію. От. Раніше в нас були інші цілі, ми били по об'єктах, які, ну, по об'єктах військово-промислового комплексу. Інколи дійсно були удари. Ви ще забули згадати удар по аеродрому Саки. Там теж в Криму, там теж наші безпілотники, але бобри. От, значить, знищили П З Р К «Панцир» і знищили Су тридцять винищувач. От, просто зараз, ну, скажімо так, з'явилися можливості, розумієте, наші безпілотники лютий, вони б'ють по площах. Тобто, не по, навіть, я б сказав, не по площах, вони б'ють по координатах. Вони б'ють по супутникових координатах.
Угу.
А застати літак, щоб він якийсь час, поки буде складена програма, поки буде намічений удар, поки буде прокладений маршрут, щоб цей літак весь час стояв на одному місці, це важко. Скоріш за все, було якесь вдосконалення наших дронів, яке все ж таки дозволяє хоча б з машинним зором донаводитися на кінцевому етапі. Тому був такий ефективний удар. Або, можливо, ці літаки перебували, наприклад, удар був по течі.
де літаки стояли довгий час. То поки коли буде відомо обставини цього удару, більш докладно буде якась інформація, можна робити висновки. От. Але загалом, ну, я бачу так, що якщо або це були вже наші дрони лютий вдосконалені, так, щоб могли бачити ціль і самостійно приймати рішення, на, ну, на такій відстані управляти ними неможливо.
Угу.
Ну, ставити супутникову систему, значить, це занадто дорого на дрони, які долітає, з яких з п'яти долітає один, це, значить, розпорошення, викидання грошей на вітер. Да? Мабуть, є якась система, або система до наведення, або застали на сталих позиціях ці літаки. І це не може не радувати, бо це означає, що ми регулярно отримуємо дані розвідки і отримуємо їх оперативно. Ну, тобто, значить, не лише зафіксували факт, зафіксували факт, що ці літаки знаходяться там на цих стоянках, да? А чи й до, до останнього моменту відслідкували, що вони не е, змінили свої позиції. Ну, тобто тут, е, я не знаю, можна подякувати або пану Притулі за супутник, от, або ще й нашим союзникам за вчасне і е, досить докладне інформування нас по, про знаходження російських літаків на аеродромах.
Супер, дякую вам, пане Валерію, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Будь ласка.
Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Національного авіауніверситету України, був гостем цієї нашого ефіру. На все добре вам та до нових зустрічей. До побачення.
Да, на все добре.
Дякую вам, шановні друзі, за те, що ви долучилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, бережіть себе. На все добре і до нових зустрічей.